Проводимо обслуговування капіляра високого тиску захисних дихальних апаратів фірми Drager серії P S S. Проводимо демонтаж захисного чохла. Для того, щоб нам це зробити, нам треба зняти фіксуючий гвинт з шайбою. Знімаємо захисний чохол з корпусу манометра та знімаємо його з комбінованого шлангу. Далі проводимо демонтаж самого манометра. У нас є фіксуючий гвинт, який фіксує сам манометр, та комбінований шланг з сигнальним пристроєм. Для подальшого, щоб ми змогли повністю демонтувати і витягнути капіляр, нам необхідно зняти систему ущільнення комбінованого шлангу. Починаємо демонтаж штопора, шайби та фільтрів. Знімаємо ущільнююче кільце шлангу середнього тиску і ущільнююче кільце капіляра і шланга середнього тиску. Воно знаходиться в пазі. Тепер ми можемо вільно витягнути капіляр.
На сигнальному пристрої у нас знаходиться паперовий фільтр. Проводимо демонтаж даного фільтра таким чином, щоб його не торкатися, для запобігання його забруднення. Викручуємо манометр з корпусу сигнального пристрою. Забираємо залишки старої смазки з різьбового з'єднання та ущільнюючого кільця манометра. Знімаємо з капіляра сам сигнальний пристрій. Кінці капіляра один від одного відрізняються. Цей кінець у нас йде на шланг середнього тиску, інший кінець з додатковою кайомкою для манометра. Ми завершили демонтаж капіляра високого тиску. В разі несправності ми можемо провести його повну заміну. Якщо ми виявили несправність і проводимо монтаж, ми починаємо збирати манометр з капіляром, сигнальним пристроєм і з шлангом середнього тиску. Першочергово ми маємо нанести смащуючі матеріали на ущільнююче кільце манометра. Ми будемо використовувати Малікот тридцять три Medium. Беремо невелику кількість смазки та наносимо на ущільнююче кільце. Проводимо монтаж сигнального пристрою на капіляр.
На кінці в нас має знаходитись юбка для монтажу манометра. Після чого накручуємо сигнальний пристрій на манометр. Співставляємо отвір для фіксуючого гвинта та сигнального пристрою по праву сторону від манометра для подальшого правильного монтажу захисного чохла. Проводимо монтаж фільтра на сигнальний пристрій. Після чого просовуємо капіляр в шланг середнього тиску. Співставляємо отвори для фіксуючого гвинта та дюзи сигнального пристрою. Отвір для штопора. Поправляємо манометр для сходки пазів і проводимо фіксацію штопорним гвинтом. Штопорний гвинт закручуємо до кінця без зусиль. По праву сторону манометра у нас знаходиться сигнальний пристрій для правильного подальшого монтажу захисного чохла.
І ми бачимо, що захисний чохол у нас став правильним. Проводимо фіксацію захисного чохла штопорним гвинтом з шайбою. Сила затяжки фіксуючого гвинта складає один і один ньютон-метр. У разі відсутності диаметричного ключа закручуємо до упору. Проводимо монтаж системи ущільнення комбінованого шлангу. Для початку ущільнюємо капіляр з шлангом середнього тиску. Між шлангом і капіляром у нас є паз, куди ми запаковуємо ущільнююче кільце за допомогою спеціальних ключів фірми Drager для попередження розриву ущільнюючих кілець. Вдіваємо ущільнююче кільце на шланг середнього тиску. Після чого надіваємо три фільтра та шайбу. І штопорим штопорним кільцем.
Наша система ущільнення повністю зібрана і готова до монтажу в редуктор. Наносимо невелику кількість смазки Molykote Medium тридцять три на ущільнюючі кільця капіляра високого тиску. Наш комбінований шланг готовий до монтажу в редуктор. Наш манометр зібраний правильно, чохол вдігнутий вірно, так як ми бачимо табло перед собою, і по праву сторону у нас знаходиться дюза сигнального пристрою. В разі неправильного монтажу наш циферблат буде дивитися в задню стінку захисного чохла.